Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на серпень для близнюків. У цілому у вас все буде добре, але у вас будуть якісь ілюзії, переживання, там, сумніння. Ви хотітимете, щоб якось щось змінилося, ну, надіятиметеся, що з часом буде краще. От у вас буде такі багато надій, е, надій, що з часом щось зміниться, ситуація покращиться. Ви будете рухатися вперед, рухатися до своїх цілей. Ви будете, ви будете отримувати по справедливості. І до когось, можливо, поїздок чекає, можливо, отпуск, можливо, по роботі поїздка вас чекає. Бізнес буде розвиватися, ви будете багато взаємодіяти за границею, можливо, нові якісь контракти, договори, там, зділки підпишете, а можливо, у вас якісь спонсори, партнери прийдуть. Можливо, ще отримаєте якусь сообщення від якоїсь людини іздаліка. Ви будете, ви зможете час приділяти коханню. В цілому дуже позитивний місяць. Ви, але ви будете, ви будете багато мріяти, от будувати плани на майбутнє, мріяти. В цілому дуже позитивний місяць для здійснення якихось своїх задумок, планів, для відпочинку теж дуже позитивний місяць. Близнюки, серпень. Що буде в серпні в коханні, близнюки? Ситуація, яка була заморожена, вона зміниться. І ви, ви нарешті зможете приділити час своїй коханої людині. Ви зможете з нею бути разом. Ви, ця ситуація нарешті зміниться, яка була заморожена, і ви зможете бути разом зі своєю второю половинкою. Ситуація така невизначена, можливо, у вас є дуже багато розходів. А, ситу... ви зараз, ситуація зараз від якоїсь людини залежить не від вас, ви в подчиненні знаходитеся. Але будуть зміни, і ви будете рухатись, опять же, можливо, якась поїздка вас чекає з вашою коханою людиною, будете, зможете з нею більше часу проводити разом, зможете воплотити всі свої плани. Можливо, якусь поїздку планували, ви нарешті зможете поїхати в цю поїздку. Ви зараз, ви хочете бути зі своєю второю половинкою, але ситуація не від вас залежить, ви прив'язані. І ситуація заключається в тому, що ви будете постійно, ви будете щось планувати, воно буде то виходити, то переноситися, то е, у вас буде з'являтися час, і ці всі зміни будуть такі різкими, і от постійно все буде так мінятися. Не буде визначеності якоїсь, не буде і стабільності. Але ситуація е, налагодиться, будуть зміни, і опять же, ви зможете провести час зі своєю второю половинкою. Трішки щось поміняється в серпні у вас на роботі. Порада на серпень. Близнюки, порада серпень. Можливо, обережні будьте, в тривогу не ходіть. Можливо, будуть великі відключення світла. А, і ще може бути, що обережно вас можуть обікрасти, воровство.
А, можливо, ви не туди вкладете гроші, це не принесе тих результатів, якісь не оправдаються. Можливо, ви просто щось купите, а це шахраї будуть. Або, можливо, ви щось купите, а воно вам вже буде не потрібно. Так що обережно вкладайте якісь свої ресурси. Обережно зі своїми фінансами. Попередження, близнюки, серпень. А, попередження якесь з рухом, з поїздками, з дорогами. Будьте обережні в дорозі. Можливо, якась дорога, поїздка буде заморажуватися, відкладатися, переноситися а, постійно. А ви будете із-за цього дуже переживати, але ситуація буде не від вас залежати, так що особо не переживайте, поїздка відбудеться. Подивимося, в яких енергіях у вас пройде серпень. Ви будете в якихось ограниченнях, от чого щось вас буде стримувати. Можливо, якісь ця ситуація якось ускладниться, осложнення якісь будуть. До часу наодинці з собою проводити. Можливо, це якась ізоляція буде, не всіх програється. Ви просто в якійсь ізоляції в, якому, в якомусь місці знаходитеся. Ви будете, ви будете розвиватися, ви будете щось вивчати, ви будете отримувати якісь нові знання. Ви будете до чогось підготов... підготовлюватись, до якоїсь своєї цілі, до якихось своїх планів, до якоїсь своєї мрії. Ви будете для чого, можливо, щось ізучати. Підготовка якась у вас іде до якихось своїх, до якихось своїх мрій. Вам щось для цього потрібно буде зробити, і ви це будете робити.